Курс "Інжиніринг" – це унікальна можливість вивчити механіку підвищуючих і понижуючих передач, редуктори, ланцюгові та рульові передачі. На цьому курсі ви познайомитесь із особливостями підшипників, вивчите силу тертя, силу пружності. Крім того, на курсі передбачено навчання пайці на елементарних рівнях. Ви розберетеся в будові електричних ланцюгів, вимикачів і моторів, а також освоїте різні способи їхнього з'єднання. У першому півріччі курсу ви збиратимете рухомі моделі без радіоуправління. Це будуть прості електричні ланцюги. А у другому півріччі курсу ви перейдете до радіокерованих моделей. Надалі ви зможете самостійно створювати власні радіокеровані іграшки вдома. Окрім знань, ви отримаєте цінний досвід роботи з ручними інструментами, такими як паяльник, викрутка, гайковий ключ, свердлильний і точильний інструмент. Ви навчитеся паяти і збирати усі створені вами моделі самостійно. Це чудова нагода показати свої досягнення бабусям і дідусям, мамам і татам, розповісти про будову та призначення ваших проєктів друзям. Отже, на курсі три D моделювання інжиніринг ви отримаєте знання з механіки, фізики, електричних кіл, навчитеся паяти та працювати руцями. І найважливіше, усі створені вами моделі ви обов'язково заберете додому. Записуйтеся на уроки на сайті або в директі в соцмережах. Ласкаво просимо в клуб Kids and Robots.